Станом на зараз робота над текстом завершена. Наприкінці саміту президенти оголосять про схвалення резолюції. Вона буде декларацією. Вона буде відкрита до приєднання іншими країнами і після завершення саміту. Тому ми вже знаємо, що декілька країн проходять внутрішній аналіз спільного ком'юніке і тому. Текст збалансований всі наші принципові позиції, на яких наполягала Україна, враховані, пане міністре. Ми бачимо, що, наприклад, Глава МЗС Туреччини також Саудівської ради говорять про те, що можливо за участі Росії цей саміт був більш ефективним і наголошують на тому, що її присутність буде необхідно, щоб відповідно рухатися вперед. Яка позиція України і яким уявляєте подальше можливе залучення Росії? Я думаю, що головна перевага цього саміту і не лише з точки зору з точки зору взагалі глобальної дипломатії полягає в тому, що тут кожна країна може висловити свою позицію. І ми чуємо кожного і на цьому наголошував президент у своєму зверненні на відкриті саміту. Це не такий захід, де, який полюбляє Росія, щоб всіх зібрати і щоб всі говорили, як то кажуть, в одну дудку з Російською Федерацією. Саме такий відвертий діалог ми можемо прийти до е, правильних рішень. Е, я не бачу проблем в тих. Коментарях, які на які ви писалися, головне, що ці країни приїхали, висловили підтримку формули миру, висловили підтримку зусиллям України з відновлення сталого і справедливого миру. А далі ми пройдемо з ними шлях, І звісно, ніхто не ми також розуміємо прекрасно, що настане момент, коли треба виговорити з Росії. Але наша позиція дуже чітка. Ми не дозволимо Росії говорити мовою ультимату, як вона. Зараз, пане міністре, а які альтернативні пропозиції Україна може розглядати, що в них має бути прописано. І цікавий момент: чи хтось із країн-учасниць тут хотів обговорювати ці ультиматуми і теза диктатора Путіна, які він озвучив напередодні? Питання ультиматум Путіна ніякого апетиту на саміті не викликав, тому що всі розуміють, що це було зроблено з однієї посту. Ар, хвилю напередодні саміту в Росії. Розуміли, що саміт розвідка у них працює непогано, тому розвідка доповіла, що саміт буде великим, успішним, треба чимось перебувати. І оскільки ви, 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 висунули політичну використали політичну ядерну зброю в особі Путіна, довелося йому особисто намагатися збити наш саміт. Йому це не вдалося. Я тому серйозного ставлення до його пропозиції немає знову ж таки, тому що. Дві фундаментальні помилки. Мова ультиматумів, і друга ну, що це за вимога, щоб е, суверенна країна залишила власну суверенну, е, суверенну територію. В основі цієї, цього саміту, формула миру е, сьогодні, і вчора, сьогодні, якісь альтернативні плани на саміті не розглядалися.